Радикальна ідея виправлення пластикової обробки. Пластикова революція, як стандартизація упаковки може заощадити планету та бізнес. Ми живемо в епоху, коли проблема забруднення пластиком досягла критичної точки. Океани завалені відходами, мікропластики проникають у харчовий ланцюг, а сміттєзвалища переповнені. І хоча усвідомлення проблеми зростає, реальні рішення залишаються недосяжними. Протягом багатьох років ми намагалися вирішити цю проблему через освіту споживачів та інвестиції в інфраструктуру обробки, але результати, чесно кажучи, розчаровані. Всього обробляється дев'ять відсотків пластикового сміття, решта або спалюється, або знаходиться на сміттєзвалищах і часто повністю входить у навколишнє середовище. Але що робити, якщо ми переглянемо підхід до проблеми? Що робити, якщо замість того, щоб намагатися обробити все, ми зосередимось на спрощенні процесу, створенням умов для ефективної обробки та повторного використання? Я переконаний, що ключ до вирішення проблеми забруднення пластиком полягає в стандартизації упаковки. Історія упаковки – від сухарики соди Юніде до епохи хаосу. Ідея фірмової упаковки не нова. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Бісквіт використовував воскові паперові та картонні коробки для своїх сухарів, усвідомлюючи маркетинговий потенціал упаковки. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, з переходом до пластику, бренди почали використовувати упаковку як спосіб виділитися на тлі конкурентів. Яскраві кольори, складні форми, унікальні логотипи – все це створило ілюзію особистості продукту, але призвело до катастрофічних наслідків для обробки. Сьогодні ринок наповнений різноманітною пластиковою упаковкою, часто виготовленою з різних типів пластику, додавання пігментів, клеїв та інших добавок. Це робить сортування та обробку неймовірно складними та дорогими. Насправді ми створили систему, яка не може ефективно переробляти відходи, які вона виробляє. Стандартизація – просте вирішення складної проблеми. Ідея стандартизації упаковки здається простою, але її потенціал величезний. Уявіть собі світ, де всі шампуні, кондиціонери та гелі для душу упаковуються в однакові пляшки одного типу пластику, одного кольору, з однаковими етикетками. Процесори могли легко та ефективно сортувати та обробляти ці пляшки, перетворюючи їх на нові продукти. Аналогічно, стандартизація упаковки для інших категорій продуктів, молочних продуктів, соків, миючих засобів, може значно покращити ситуацію. Ми могли б створити систему, в якій пластикова упаковка дійсно стає частиною кругового циклу, а не просто марнотратами. Чому стандартизація має сенс з економічної точки зору?
Деякі можуть заперечувати, що стандартизація упаковки – це атака на капіталізм, обмеження свободи бренду. Але я вважаю, що це, навпаки, має сенс з економічної точки зору. Зниження витрат на обробку. Стандартизація упаковки значно знизить витрати на сортування та обробку, що зробить обробку більш економічно вигідною. Збільшення попиту на перероблений пластик. Більш ефективна обробка призведе до збільшення попиту на перероблений пластик, що створить стимул для інвестицій у обробку інфраструктури. Зниження ризику для бізнесу. Пластикове забруднення створює серйозні ризики для бізнесу, включаючи репутаційні ризики, юридичні ризики та ризики, пов'язані зі зміною клімату. Стандартизація упаковки допоможе зменшити ці ризики. Ри. Використання, новий горизонт. Стандартизація упаковки не тільки покращить обробку, але й відкриє нові можливості для повторного використання. Уявіть, що система, в якій споживачі можуть повернути порожні пляшки та контейнери до магазинів або спеціальних точок прийому, де вони промиваються, дезінфікують і знову заповнюються продуктом. Такі системи вже існують у деяких країнах, але вони часто фрагментовані та неефективні. Стандартизація упаковки створить більш масштабні та ефективні системи повторного використання, що буде зручніше для споживачів та вигідніше для бізнесу. Досвід та спостереження, чому це буде працювати. Я особисто переконаний, що стандартизація упаковки – це не просто гарна ідея, а необхідність. Я спостерігаю, як швидко ставлення споживачів до змін забруднення пластиком. Люди все більше усвідомлюють шкоду одноразової упаковки та шукають альтернативні рішення. Бренди, які не реагують на ці зміни, ризикують втратити клієнтів. Ті, хто реалізує інноваційні рішення, такі як системи повторного використання та оброблена упаковка, отримують конкурентну перевагу. Перешкоди та як їх подолати. Звичайно, перехід до стандартизованої упаковки не буде простим. Є кілька перешкод, які потрібно подолати. Бренди опір. Деякі бренди можуть протистояти стандартизації упаковки, побоюючись втрати індивідуальності та конкурентної переваги. Відсутність політичної волі. Для впровадження стандартизації упаковки потрібна політична воля та підтримка уряду. Недолік інфраструктури. Для ефективної обробки та повторного використання необхідна наявність розвиненої інфраструктури. Але я впевнений, що ці перешкоди можна подолати. Необхідно вести діалог з брендами, розробити політичну підтримку та інвестувати в інфраструктуру. Майбутнє для стандартизації. Я переконаний, що майбутнє стосується стандартизації упаковки. Це не просто спосіб вирішити проблему забруднення пластиком, а й здатність створити більш стабільну та ефективну економіку.
Бренди, які не приймуть цього виклику, ризику залишатися позаду. Ті, хто вводить інноваційні рішення, стануть лідерами в новій економіці. Заклик до дії – почати невеликий. Підтримуйте бренди, які використовують оброблену та оброблену упаковку. Вимагати заходи політичної підтримки у ваших представників. Поговоріть про проблему забруднення пластиком для ваших друзів та родичів. Разом ми можемо створити світ, в якому пластикова упаковка перестане бути проблемою, але стане частиною стабільного майбутнього. Це не просто бізнес, необхідність, це питання виживання. Настав час діяти. Ключові думки та висновки: стандартизація упаковки – ключ до вирішення проблеми забруднення пластиком. Це не тільки екологічно чисто, але й економічно вигідно. Необхідно подолати перешкоди та діяти разом. Майбутнє для стабільної упаковки та кругових рішень.